Слава Україні, українські орхолюби! Щиро сердечно дякую кожному із вас за участь у розіграші краси неземної ось цього бігліпчика. Вітаємо переможця, якого ми обирали у прямому ефірі на YouTube-каналі Панна Орхідея. А переможцем стала Тетяна Сиротюк, орхоблогер каналу "Едем" із міста Збараж Тернопільської області. Тому я гадаю, що Тетяна, як отримає, обов'язково на своєму каналі відзніме розпаковку. Ну, а в нас сьогодні запаковка. Для цього потрібна буде нам орхідейка, ось такі резиночки, скотч, звичайно, що картон чи картонна коробочка, та для фіксації самої орхідейки целофанове упакування, туалетний папір або серветки, ножиці та й, в принципі, позитивний настрій найголовніше. Бо інколи, як отримаєш ту орхідейку, знаєте, <laughs> ох, настрій пропадає. Деякі продавці вже так пакують. Люди милі. І так, наша орхідейка довжиною 80 сантиметрів. Хоч вона й бутони посушила, але я не відрізала квітування, нехай Танюша вирішує. А ось коробочку, яку я маю, вона у мене має розмір 93 сантиметри. Це по висоті, по ширині та довжині вона по 17 сантиметрів, утворює квадратик. Знаєте, що мене найбільше дратує? Ось такий <laughs> ефект, коли отримуєш орхідейку. І щоб цього не було, ось тут біля шийки обов'язково рекомендую, раджу туалетним папером усім продавцям завжди фіксувати орхідейку найдешевшим. По-перше, папір забирає вологу лишню, і його додатково обов'язково зафіксувати скотчем. До речі, про коріння. Оскільки у нас зараз літечко, дуже величезна спека, тому дуже величезну просушку я не робила. Кора подекуди ще волога, а ось коренева вже починає потихесенько, помалесенько набирати срібного забарвлення. Тепер фіксуємо зверху папір. Для мене особисто це дуже важливо, тому я і також вам рекомендую. Ось так зафіксувала, нам не на виставку, головне, щоб нічогісінько ніде не бовталось. До речі, при розпакуванні також дуже легко і просто завдяки манікюрним ножичкам, наприклад, зробити надрізів декілька, 2, 3 з різних боків і один Ближче до шиї акуратно все зняти. Проблем ніяких абсолютно з цим не виникає. Проблеми інші, коли вся кора і весь субстрат розкидані. Ставимо орхідейку в целофан. І тепер зафіксуємо орхідейку ще й в целофані. Адже ж вона буде їхати, а дорога далеченька. Біля шиї буду фіксувати однією з резиночок, зараз подивлюсь, яка краще підійде. Я фіксую резиночкою подвійним обертанням навколо шиї, не одним, ось так, бачите, два рази. Якщо немає резиночки, можна ж ниточкою також зафіксувати навколо. Адже це також важливо, погляньте, все ж таки вона ще не зафіксована згори, тому рухається. Знизу ми з вами зафіксували усе гарненько, а тепер вгорі також мусимо зафіксувати. Бо ж буває, отримуємо квіти, які зламані і валяються в целофані. Щоб цього не було, по формі нашого квітконоса ось так. Можемо степлером, але я сьогодні скотчем усе зафіксую. Погляньте, по формі квітів квітконосу зафіксувала скотчем. І тепер у нас нічогісінько не бовтається. Жодна квіточка, жоден бутон, ну, бутон <laughs> трішки посохли, буває в спеку. І ось тут, бачите, все тепер у нас ідеально. Якщо будете використовувати попередню свою коробочку, ось так не запихайте. Найкраще її з однієї сторони розрізати і ось так зафіксувати орхідейку. Я фіксуватиму до другої сторони за допомогою скотчу, знову ж таки. По висоті ми її з вами мусимо також підкоригувати. Приблизно ми дивимось, тут закінчується в нас орхідейка. Я роблю навіть на око, без лінійки. І ось так, бачите, на око відміряла, а тут мушу усе гарненько підрівняти. Отже, зміщуємо висоту і ребра мусимо з вами підрізати, адже ми будемо загинати верх. Абсолютно нічогісінько важкого. Ось так розрізала і тепер згинаю.
Вона легенько згинається, усі чотири сторони. І фіксуємо скотчем орхідейку. А орхідейку я фіксую ось так. Кладу її рівнесенько і щільненько фіксую в декілька разів скотчем. Ось що в мене вийшло. Зафіксувала до другої сторони скотчем, тільки не забувайте так скотч добре там розрівнювати, щоб він не відклеювався. Ну і тут 5 разів я так зробила, приблизно на висоту 80 см. І вже вона зафіксована з цього боку. Зараз літо, не утеплюю, не додаю ось такі додаткові різноманітні огортки. Вони, по-перше, і вагу мають, ну, доставка не дешева ж, правда? Усе прораховуємо. Зараз вони нам не потрібні, тому я вам покажу найдешевший, найпростіший варіант упакування. Головне не шкодувати скотча. І так, підіймаємо бокові сторони. Знову ж таки, скотчем зараз все тут ретельненько зафіксую. І до першої цієї, а також ось цієї третьої сторони, скотчем ще раз подекуди зафіксую щільно. Додатково. Готую її в космос, так, тому що на пошті можуть кидати, на жаль, посилки інколи. Ось так додатково зафіксувала. Не завадить, повірте, не завадить. Краще більше заскотчувати, зафіксувати. Погляньте, от трушу її. Дуже сильно трушу. Таню, вибачайте, але мусимо все показати, що все надійно зафіксовано. Оскільки є подекуди вільне місце, можна це місце вільне заповнити також папером легеньким, газетами. Ой, колись продавець взяв з Біблії листочки, так мені прислав. Знаєте, в мене стрес був, хоч і не моя віра, але неприємно було. Не робіть так, майте повагу до всіх релігій. А от повагу до московитів не майте. У мене найголовніше правило при пакуванні – не шкодувати скотча, адже наша з вами репутація. Найголовніше, скотч можна купити, а репутацію свою здобути вже буде доволі складно. Ви думаєте, мені приходять усі ідеально запаковані орхідейки? Ні. Бувають різні продавці. Ще й гроші додатково беруть за упакування, а присилають таке, знаєте, ой.
Ну що, моя дівчинка, щасливої тобі дороги. Ти неймовірна красуня, лишень мене не підведи. Мусиш ці брунечки мені розбудити в домашньому, наростити листову і кореневу. Не підведи мене, я тебе дуже-дуже прошу. І передай Танюші усі мої позитивні емоції. Я ж за тобою в 5 годин ранку вставала, їздила. Я ж тебе так шукала для розіграшу. Будь ласочка, живи і тіш свою нову орхоматусю. Ну що ж, знову ж таки скотчем. Усі дірочки заробила, зафіксувала все ідеальненько. Ось і вся вам запаковка. Легесенька коробочка, багато не заважить. Єдине, вгорі не зробила ручки, бо висота величенька. Але можна взяти під руку та йти, вона така легенька. Як з картону будете робити упакування, не забудьте ті стрілочки такі вгору малювати. Обов'язково і писати крупними буквами обережно. Бо на пошті конвеєр, працівники також втомлюються, а візуально побачать ваші малюнки і вже будуть знати, що потрібно обережно. А ручки інколи, знаєте, від скотчу, вони чіпляються за інші коробочки. Якби менша була коробочка, я б, звичайно, зробила ручки, а тут можна спокійно. Взяв під руку та й пішов. Та де там пішов, полетів додому, адже ось така краса неземна. Ще раз вітаю, Танюш, вас з перемогою і щиро сердечно дякую кожному за вашу величезну колосальну підтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!